Безпечна база для чутливих нігтів? Так, це можливо.
Туфі
Tufi Profi випустила нову лінійку Cover Base з новою формулою.
Спитаєте, в чому їх безпечність?
Зараз я розповім. На кожній баночці є невеличка підказка, на якому вказана твердість матеріалу, скільки вона густа та рівень pH.
Скільки
Лінійка налічує вісімнадцять неймовірних кольорів. Вони мають середню консистенцію, рівномірно розподіляються і ідеально вирівнюються.
завдяки
Завдяки високій адгезії покриття буде триматись якісно і без відшарувань.
формула
Формула розроблена для мінімізації ризику алергічних реакцій.
тому
Тому всі матеріали без HEMA та Т П О. Дивлячись на ці кольори, це просто естетичний оргазм. Ця колекція точно не залишиться без уваги ваших клієнтів. Ну а тепер я розкажу спосіб використання. Перший етап – це підготовка нігтєвої пластини та якісний манікюр. Знежирити нігті і нанести дегідратор. Втираючими рухами, але не надто тонким шаром нанесіть базу та просушіть в лампі шістдесят секунд. Перекриваємо нігтик тонким вирівнюючим шаром і любуємось результатом. Це буде безпечно, якісно і неймовірно гарно. Разом з tufi profi можливо все.